Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Повертаємось до розгляду партії Андрія Волокитіна, який грає на турнірі в Поляніце-Здруй у Польщі на традиційному меморіалі Акіби Рубінштейна. Сьогодні в центрі нашої уваги буде партія сьомого туру, в якій Андрій Волокитін грав проти Семюеля Шенкленда, відомого американського гросмейстера. Е чотири зіграв львів'янин, у відповідь Е п'ять, кінь еф три, кінь це шість, слон бе п'ять, іспанська партія. А шість грає Шенкленд і після відходу слона ставить пішака на де шість, обираючи покращений захист Стейніца. Рокіровку робить Андрій після слон де сім, де чотири, кінь еф шість і кінь це три. Чорні грають бе п'ять, взяття на е п'ять, розмін, далі слон бе три, слон е сім і розмін на е п'ять. Білі грають кінь де п'ять, залишаючи пішака е чотири під ударом. Але бити його не можна, оскільки після взяття на е сім чорним, мабуть, треба забирати королем, залишаючись без рокіровки, оскільки якщо побити ферзем, то подвійний удар ферзь де п'ять з виграшем фігури. Тому, звісно, Шенкленд пішака не бере, закінчує розвиток, роблячи рокіровку. Тут здається, що краще було б забрати чорнопольного слона, отримуючи перевагу двох слонів. Але після тура еф де вісім, ферзь еф три, аш шість, ендшпіль, який виникає після подвійного розміну на еф шість, незважаючи на деякий дефект пішакової структури чорних, об'єктивно є абсолютно рівним. Тому Андрій Волокитін вирішив розміняти коней, забрав на еф шість і після слон б'є еф шість зіграв слон е три, придивляючись до слабкого поля це п'ять. Чорні грають ферзь е сім, але ферзь де п'ять з загрозою виграшу якості. Тому тура еф де вісім і ферзь це п'ять. Граючи так, Андрій Волокитін навряд чи сподівався, що йому досить швидко вдасться отримати невелику, але стійку позиційну перевагу. Дійсно, якби чорні просто побили на це п'ять, зіграли слон це шість і далі а п'ять, на дошці виникав абсолютно рівний багатофігурний ендшпіль. Але чомусь Семюель Шенкленд вирішив зіграти слон е шість. І після розміну спочатку ферзів, а потім білопольних слонів, у білих стійка позиційна перевага в ендшпілі. Здвоєні пішаки по вертикалі Е об'єктивно все ж таки є слабкостями, хоча, звісно, атакувати їх не так вже й просто. З цього моменту стало зрозуміло, що партія йде лише на два результати – або нічия, або білі все ж таки зуміють виграти. Андрій Волокитін поставив туру на де один, після король еф сім, король еф один, розмін на де один і тура де вісім. Звісно, можна було перейти в чисте слонове закінчення, але там ресурсів гри на перемогу залишалось не так вже й багато. Тому Андрій Волокитін рішуче відмовляється від розміну тур і грає тура це один. У відповідь чорні ставлять короля на же шість. Цей хід здається для ендшпілю дивним, оскільки в закінченнях все ж таки королю треба йти до центру.
Але тут у чорних конкретна ідея – розміняти слонів ходом слон же п'ять. Тут Волокитін цілком міг зіграти це двадцять чотири, адже саме для цього він і поставив туру на це один. Але українець зіграв король е два і, що дивно, чорні чомусь відмовились від ходу слон же п'ять. Хоча очевидно, що тут перехід до турового ендшпілю є найкращим методом для досягнення повної рівності. Натомість Шенкленд за наявності чорнопольних слонів чомусь зіграв це п'ять, поставивши свого пішака на чорне поле. Андрій Волокитін знову ж таки міг зіграти це чотири, але зіграв інакше – а два а чотири, тимчасово жертвуючи пішака. Якщо чорні забирають на а чотири, чого в партії не відбулося, то далі тура а один, тура бе вісім, розмін пішаків, білі забирають на а шість, шах король де три і після тура бе два забираємо на е шість, змушуючи чорних перекритись слоном, і далі тура це шість. Білі все ж таки отримують зайвого пішака, зберігаючи великі шанси на перемогу. Тому Шенкленд вирішив не бити на а чотири і зіграв бе чотири, але бе три. Стало зрозуміло, що у чорних дуже великі проблеми. Якщо білі зараз розміняють тури ходом тура де один, то у їхнього короля з'явиться дуже чіткий шлях на ферзовий фланг по білих полях через де три, це чотири з атакою слабкого пішака це п'ять. Тому Шенкленд змушений зіграти це чотири. Він сам жертвує пішака, грає тура це вісім, але білі чіпляються за матеріал. Король де три, шах, король е два, тура це вісім. Чорні хочуть нічию, але Волокитін ставить пішака на це три. Якщо чорні заберуть на це чотири, то не взяття на бе чотири, а спочатку король де три. І після взяття на це три, а кращого у чорних немає, партія переходила до слонового закінчення. Здається, що цей ендшпіль чорні можуть врятувати. Але їхня проблема не лише в тому, що слабкі пішаки по вертикалі Є залишаються на дошці, але й в різниці в активності королів. Чорному королю треба стати на це шість, але намагання перевести його на ферзовий фланг наштовхується на чіткий план з боку білих. Дивіться, король еф сім, далі слон а сім, слон де шість, захищаючись від слон бе вісім, король це чотири, король е вісім і слон це п'ять. Йти на розмін слонів чорні не можуть, тому треба відходити. Але слон а три, загрожуючи ходом король це п'ять. Очевидно, що чорні трошки не встигли своїм королем. Якщо б він зараз стояв на де сім, то просто зіграли б король це шість і нічия. А тут не вистачає буквально одного темпу. Слон бе шість, слон де шість, розмінюємо пішаки.
же шість, слон де чотири перекриття, і все ж таки король білих просочується на це п'ять, і вони виграють. Тому Шенкленд вирішив відмовитись від розміну по вертикалі С, пішов бе три, створюючи прохідного пішака, але король де три шах, король е два, тура це вісім, тура бе один взяття на це чотири, і тут король де три, захищаючи пішака е чотири. Чорні змушені забрати на а чотири, тура б'є бе три. Врешті-решт ми отримали ось таку цікаву позицію, в якій у чорних віддалений прохідний пішак А, але білий пішак С є дуже потужним. До того ж і чорний король на же шість виглядає досить дивно, тому все ж таки король еф сім грає Шенкленд, тура бе сім зв'язка, король е вісім, це чотири, тура а три шах, король це два і тура а чотири. Тут починається дуже цікава боротьба білого короля і чорної тури. Після король бе три шах, король бе два, тура а чотири, білі все ж таки грають це п'ять. Виявляється, що якщо забрати на е чотири, то білі навіть не відразу це шість грають, а спочатку ставлять короля на це три, і пішак С швидко йде вперед. Тому Шенкленд намагається в противагу пішакові С поставити свого пішака А, грає а п'ять, але король це три, і після шаху король це чотири, а чотири, білі грають це шість. Тура а два, намагаючись зайти з тилу, але білі дають шах, і після відходу короля на еф сім не можна грати це сім, буде тура це два, але знову ж таки білий король грає на де три. Після шаху король це два, слон де шість нападаючи на туру, але точним ходом це сім Андрій Волокитін фіксує перемогу в цій партії. Тут американський гросмейстер здався, оскільки якщо забрати пішака, не пропускаючи його ферзі, то буде вирішальна зв'язка тура бе сім. Ось така точна і технічна партія у виконанні Андрія Волокитіна. Все було б чудово, якби не те, що в попередніх чотирьох партіях Андрій зазнав прикрих поразок. Почалося все з поразки Яну Кшиштофу Дуді. Далі був Олексій Сарана, Владимир Федосєєв, Вінсент Камер, який чудово грає в цьому турнірі. Ну і ось нарешті вдалося виграти проти Сема Шенкленда. Побажаємо Андрію Волокитіну вийти з крутого піке і закінчити цей турнір на мажорній ноті. Залишається зіграти ще два тури. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!